Готова вже повністю зібрана на ходу Honda. Е, дві тисячі четвертий рік, мотоцикл з документами. Літр. Літровий Fireblade. По мотору питань нема, заводиться все чітко. Не димить, не коптить. Дуже хороший апаратик. шість вісімсот. І у вас будуть такі самі сторіси. Рік дві тисячі четвертий, але вона повністю переодіта в рестайлінг. Тобто, ну, мозги під баком. Е, все тут. Коротше, це рестайлінговий мотик, але дві тисячі четвертим роком. Ну, думаю, це якби ролі ніякої не грає.